Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена регулярним граматикам. Отже, лекція номер 10. Регулярні граматики. Третій спосіб описання регулярних мов – це використання певних граматик. Граматики часто є альтернативним способом визначення мов. Кожного разу, коли ми визначаємо мовну сім'ю за допомогою автомата або якимось іншим способом, то нам цікаво знати, яку граматику ми можемо пов'язати з цією сім'єю. Спочатку ми розглянемо граматики, які породжують регулярні мови. Означення. Граматика G називається праволінійною, якщо всі в ній правила виводу мають ось такий вигляд, де А, Б належить В і Х є елемент з алфавітом, є словом над алфавітом Т. Граматика G називається ліволінійною, якщо всі правила виводу є вигляду такого або аж такого, так? І регулярна граматика – це праволінійна або ліволінійна граматика. Звернемо увагу, що у регулярній граматиці щонайбільше одна змінна з'являється праворуч від будь-якого правила виводу. Крім того, ця змінна має бути або крайнім правим, або крайнім лівим символом правої сторони будь-якого правила виводу. Приклад, граматика G1 ось такого вигляду, так? Де правило виводу P1 визначено S перетворюється в ABS або перетворюється в А, є праволінійною. Граматика G2, так, ось, де змінні ось такі, алфавіт такий, відповідно, з правилами виводу S в S1AB, S1 в S1AB або в S2 і S2 в A є ліволінійною. Обидві граматики G1 і G2 є регулярними. Послідовність S виводить AB, виводить AB, AB, S, виводить AB, AB, A, так, є виведенням з граматики G1. З цього єдиного прикладу легко припустити, що мова породжена граматикою G1 є мова, яка позначається регулярним виразом R дорівнює AB зірочка А. Подібним чином ми можемо побачити, що мова, яка позначається граматикою G2, є регулярною мовою яка визначається, яка має вигляд А, А, Б, А, Б, зірочка. Приклад. Наступний. Граматика G, ось така, з правилами виводу S в А, А в А, Б або порожнє слово, Б виводить А велике, Б маленьке, не є регулярною. Хоча кожне правило виводу має або праволінійну, або ліволінійну форму, сама граматика не є ні праволінійною, ні ліволінійною, тому вона не є регулярною. Граматика G, SAB з такими змінними над алфавітом AB і S і P, так, є прикладом лінійної граматики. Лінійна граматика – це граматика, в якій щонайбільше одна змінна може бути розташованою праворуч від будь-якого правила виводу без обмежень щодо розташування цієї змінної. Зрозуміло, що регулярна граматика завжди лінійна, але не всі лінійні граматики регулярні. Нашою наступною метою буде показати, що регулярні граматики пов'язані зі звичайними мовами, і що для кожної звичайної мови існує регулярна граматика. Отже, ми отримуємо що з цього, що регулярні граматики – це ще один спосіб говорити про регулярні мови. По-перше, ми доведемо, що мова, породжена праволінійною граматикою, завжди регулярна. Для цього ми побудуємо недетермінований скінченний акцептор, який моделює виведення праволінійної граматики. Звернемо увагу, що форми речень праволінійної граматики мають спеціальну форму, в якій є рівно одна змінна, і вони зустрічаються як крайній правий символ. Припустимо тепер, що ми маємо крок у виведенні. Ось такому, так? А, Б і так далі, С, Д виводить А, Б і так далі, С, Д, Е, так? І воно це отримано за допомогою правила виводу D виводить ДЕ. Відповідний недетермінований скінчений акцептор може імітувати цей крок, переходячи від стану D до стану E, коли зустрічається символ D. У цій схемі стан автомата відповідає зміні у формі речення. А вже оброблена частина слова ідентична термінальному префіксу форми речення. Ця проста ідея лежить в основі наступної теореми. Теорема. Нехай G праволінійна граматика, тоді мова, яку позначається граматика, регулярна мова. Давайте доведемо її. Ми припускаємо, що V велике, так, складається з V0, V1 і так далі, S це V0, і що ми маємо правила виводу у формулі V0 виводить V1 маленький VIT, VIT виводить V2 маленький VJ і так далі, ну або VN виводить VL. Якщо W є словом в мові, яка порожена граматикою G, то форми правил виводу є такими. V0 виводить V1 VIT, це виводить V1, V2, VJ. Це виводить, відповідно, через слова, так, V1, V2 і так далі, VK, VN, так, і виводить V1, V2 і так далі, VK, VL, слово W. Автомат, який потрібно побудувати, буде відтворювати виведення, споживаючи по черзі кожне з цих слів V. Початковий стан автомата буде помічено V велике 0. А для кожної змінної VI буде некінцевий стан з міткою VI. Для кожного правила виводу VI виводить A1, A2 і так далі, AM, VJ. Автомат матиме переходи для з'єднання стану VI та стану VJ. Тобто функція переходу дельта буде визначена так, що узагальнена функція переходу дельта зірочка від VI слова A1, A2 і так далі M, це є VJ. Для кожного правила виводу VI виводить A1, A2 і так далі AM. Відповідний перехід автомата буде такий: дельта зірочка від VI, слово A1, A2 і так далі M, це є VF, так, де VF кінцевий стан. Проміжні стани, необхідні для цього, не мають значення, їм можна надати довільні мітки. Загальна схема показана на цьому рисунку. VI, так, А1, А1, А2 і так далі, АМ, так, ВJ, так, зображає ось таке виведення. І наступне виведення VI виводить слово А1 і так далі, АМ, так. Бо стан VF є кінцем. З таких окремих частин збирається повний автомат. Припустимо тепер, що слово W належить мові, яка породжена граматикою G, причому виконується умова 1, так, про яку ми говорили. У недетермінованому скінченному акцепторі існує за побудовою шлях від стану V0 до стану VI, помічений словом V1. Шлях від стану VI до стану VJ, помічений словом V2 і так далі. Так що, очевидно, стан VF належить дельта зірочка від V0 до W. І слово W розпізнається автоматом M. Навпаки, припустимо, що слово W розпізнається автоматом M. Через спосіб, у який було сконструйовано автомат M, щоб розпізнати слово W, автомат повинен пройти через послідовність станів V0, V1 і так далі до VF, використовуючи шляхи, позначені словами V1, V2 і так далі. Отже, слово W має мати вигляд: W дорівнює V1, V2 і так далі VK, VL.
І виведення V0 виводить V1, W, перепрошую, V0 виводить V1, V великий І, виводить V1, V2, V великий J, виводить зірочка V1, V2 і так далі, ВК, V великий К, так, і так, виводить слово V1, V2 і так далі, ВК, ВЛ. Можливо, це таке. Отже, W це є слово, яке розпізнається мову, і належить мові, яка визначається граматикою G, і теорему ми довели. Приклад. Побудуйте скінченний автомат, який розпізнає мову, породженою граматикою. V0 виводить А, V1, V1 виводить АБ, V0, так, або V1 виводить B. Де V0 – початкова зміна. Починаємо граф переходів з вершин V0, V1 і VF. Так? Перше правило виводу генерує ребро, яке позначене символом А між вершинами V0 і V1. Для другого правила нам потрібно ввести додаткову вершину, щоб між вершинами V1 і V0 був шлях, помічений словом АБ. Нарешті нам потрібно додати ребро, помічене літерою B, між вершинами V1 і VF. А отже, ми отримуємо автомат, зображений на цьому малюнку. V0, так? Вхідний стан, V1, переходить V1, B переходимо, та і відповідно. Мова, породжена цією граматикою та розпізнана автоматом, є регулярною мовою ось такого вигляду. Що це за мова? Це АА, Б, зірочка, АБ. Як ви бачите. Щоб довести, що будь-яка регулярна мова може бути породжена деякою праволінійною граматикою, ми починаємо з детермінованого скінченного акцептора для мови та змінюємо конструкцію, викладену в доведенні теореми 3.20 про те, що кожна праволінійна граматика, так, позначає регулярну мову. Стани детермінованого скінченного акцептора тепер стають змінними граматики, а символи, що викликають переходи, стають вихідними в правилах виводу. Теорема 3.22. Якщо L регулярна мова над алфавітом сигма велике, то існує праволінійна граматика G, така ж, яка позначає цю мову L. Доведення. Нехай M детермінований скінченний акцептор, який розпізнає мову L, тобто в нього є стани Q над алфавітом сигма, функція переходів дельта, початковий стан Q0 і F – це множина кінцевих станів. Припустимо, що Q – це множина Q станів нашого автомата, так, складається з Q0, Q1 і так далі, Qn. І алфавіт — це є літери А1, А2 і так далі, АН.
Побудуємо праволінійну граматику G, так, зі змінними V це, змінні V це є Q0, Q1 і так далі, Qn, і початковою змінною S, яка дорівнює, збігається станом Q0. Так? Для кожного переходу дельта QI AJ ми визначимо, що це є QK, так, автомата M приймемо множину P правило виводу, що QIT виводить AJ QK. Крім того, якщо стан QK міститься в множині вихідних станів F, то ми додаємо до множини F, до множини P правило виводу. QK виводить порожнє слово. Спочатку доведемо, що так визначена граматика G може порожити будь-яке слово в мові L. Розглянемо слово W з цієї мови у вигляді W дорівнює AI, AJ і так далі, AK, AL. Щоб автомат М розпізнавав це слово, він повинен зробити переходи через, значить, дельта від Q0 A I T це QP, так, дельта від QP A J це є QRT і так далі, дельта від QS AK це є QT, і дельта QT від ALT дорівнює QFT, це воно належить множині кінцевих станів. За побудовою граматика матиме одне правило переходу для кожного з цих переходів дельта. Отже, ми можемо зробити висновок, що Q0 виводить AIT QPT, це виводить AIT AJ QRT, це виводить AIT AJ і так далі АКТ QT, і це виводить AIT AJ і так далі АКТ ALT AFT, і це виводить слово AIT AJ і так далі АКТ ALT. Граматики J і словом W з мови, яка позначається граматикою G. Навпаки, якщо слово належить мові, яка позначається граматикою G, то перехід слова W повинен мати ось такий вигляд, про який ми тільки що говорили. А це означає, що дельта зірочка від Q0 А, І, Т, А, J і так далі, К, Т, Л, Т це є QF, T, так? Ну, оскільки QF це є елемент кінцевого стану, множини кінцевого стану, так, це завершує доведення нашої теореми. З метою побудови граматики корисно зазначити, що обмеження того, що автомат М є детермінованим скінченним акцептором, не є суттєвим для доведення теореми 3.2.2, так? Яку ми перед тим довели. Тобто, що кожна регулярна мова, так, вона насправді позначається певною праволінійною граматикою.
З незначними модифікаціями можна використовувати ту ж конструкцію, якщо M є недетермінованим скінченним акцептором. Приклад. Побудуйте праволінійну граматику для мови ось такої. АА, Б зірочка А, так? Функція переходу для недетермінованого скінченного акцептора разом з відповідними граматичними правилами виводу наведена на рисунку. Ось воно. Дельта від Q0A це є Q1, тобто Q0 виводить А Q1, дельта від Q1A це є Q2, тобто Q1 виводить А Q2, дельта від Q2B це є Q2, тобто Q2 виводить B Q2, дельта від Q2A це є QF, тобто Q2 виводить А QF, QF належить F, так, тобто QF виводить порожнє слово. Результат було отримано простим дотриманням конструкції теореми 3.22. Слово ААБ можна отримати з допомогою сконструйованої граматики. Q0 виводить А Q1, це виводить АА Q2, це виводить ААБ Q2, це виводить ААБА QF і це виводить відповідно слово ААБА. Дві попередні теореми встановлюють зв'язок між регулярними мовами та праволінійними граматиками. Можна встановити подібний зв'язок між регулярними мовами та ліволінійними граматиками, доводячи тим самим повну еквівалентність регулярних граматик і регулярних мов. Теорема. Мова L є регулярною тоді і тільки тоді, коли існує лінійна граматика G, яка позначає мову L. Доведення. Ми лише окреслимо головну ідею доведення. Дано будь-яку ліволінійну граматику з правилом виводу вигляду. А виводить Б, В, так? Або А виводить В. Ми будуємо з нього праволінійну граматику G з шапочкою, замінюючи кожне таке правило виводу граматики G на ось таке правило виводу А виводить розвернуте слово В, Б, або А виводить розвернуте слово В, відповідно. Слухачам пропонуємо самостійно довести, що мова, яка позначається граматикою G, співпадає з розвернутою мовою, так, яка позначається граматикою G шапочка. Позаяк, якщо мова L є регулярною, то тоді розвернута мова до L також є регулярна. Оскільки G шапочкою праволінійна граматика, то мова, яка позначається граматикою G шапочкою, також регулярна. Тоді ми маємо, що мова, яка визначається граматикою G, і мова, яка і розвернута мова, яка визначається граматикою G з шапочкою, є регулярні мови. Так? Що і завершує наше доведення.
Поєднуючи теореми 3.2.2 і 3.24, ми приходимо до еквівалентності регулярних мов і регулярних граматик. Теорема 3.25. Мова L є регулярною тоді і тільки тоді, коли існує регулярна граматика G така, що ця мова позначається граматикою G. Тепер у нас є декілька способів описання регулярних мов. Детермінований скінченний акцептор, недетермінований скінченний акцептор, регулярні вирази та регулярні граматики. Хоча в деяких випадках той чи інший з них може бути найбільш підходящим, усі вони однаково потужні. Кожен з них дає повне і однозначне означення регулярної мови. Зв'язок між усіма цими поняттями встановлюється чотирма теоремами в цьому розділі, як показано на ось цьому малюнку. Регулярні вирази, так, через детерміновані скінченні акцептори, так, отримує, значить, виводяться за теореми 3.9, так, регулярні вирази через теорему 3.15, ми переходимо до недетермінованих скінченних акцепторів через теорему 3.22, так, з детермінованих скінченних акцепторів ми отримуємо регулярні граматики, відповідно з них ми отримуємо детерміновані скінченні акцептори. Ну що, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дуже дякую вам за увагу. Ну, до зустрічі на наступній лекції. До побачення, всього найкращого.